Вітаю, діти! На дворі пізня осінь. У народі кажуть, пізньої осені сім погод на дворі. Сіє, віє, кружляє, шумить, рве, зверху ллє, знизу мете. Тому дуже цікаво спостерігати, як змінився одяг людей. Давайте розглянемо картину і поговоримо про те, як вдягнені люди пізньої осені. На картині зображена пізня осінь. Ллє дощ, вітряно, похмуро, під ногами калюжі. На картині зображені люди, які йдуть у своїх справах. Чоловік вдягнений в осіннє пальто сірого кольору. Комір його пальто піднятий. Він захищає шию від вітру. Руки від холоду й вітру чоловік заховав у кишені. На голові в нього капелюх, щоб не змерзла голова. Взутий чоловік в резинові чоботи. В руках тримає парасольку. Жінка одягнена в осіннє тепле пальто коричневого кольору. Комір в пальто піднятий. Всі гудзики застібнуті. На голові в'язана шапка. На руках рукавички. Вони захищають руки від вітру і холоду. Взута жінка в осінні шкіряні чоботи. В руках тримає парасольку. Дівчинка одягнена в довге червоне пальто з капюшоном. Взута в резинові чоботи жовтого кольору. В одній руці дівчинка тримає парасольку, в іншій руці зібраний букетик опалого жовтого листя. Мама з донькою теж вдягнені по-осінньому. На мамі довге пальто бордового кольору з великим коміром.
Тепла в'язана шапка червоного кольору та шарф. В руках у матусі парасолька. Парасолька захищає голову і плечі від дощу. Донька, донька вдягнула дощовик для того, щоб її верхній одяг не змок під дощем. Діти, яка пора року зображена на картині? Яка погода зображена? Що роблять люди? Як одягнені люди? Розгляньте їх верхній одяг. Як одягнений чоловік? Що в нього в руках? Як одягнена жінка? Що в неї в руках? Як одягнута дівчинка? Що у неї в руках? Як одягнені мама і донька? Складіть коротеньку розповідь про їхній одяг. Лялька Оксанка зібралась на прогулянку, але вона заплуталася в своїх речах. Допоможемо ляльці розібратися в тому, що ж їй потрібно вдягти на вулицю. Шорти чи джинси, сукню чи куртку, сандалі чи гумові чоботи, панаму чи теплу шапку. Молодці!